Привіт, народ! Хочу пару слів сказати про нельотну погоду, яка зараз в Норвегії, особливо в західних регіонах. Ситуація трошки непонятна і швидко розвивається. Дуже часто валить дощ, сильні вітри, особливо вночі, через що е, великий ризик зсувів, е, заболочена місцевість та багато води на дорогах. Деякі дороги навіть перекриті. Поліція та управління громадських доріг в Норвегії рекомендує вдвічі подумати перед тим, як виїжджати на дорогу, і по можливості обмежити рух до мінімуму. Якщо вже вам ну дуже треба виїхати на дорогу, то хоча б робіть це підготовленим. Попіклуйтеся про те, щоб у вас е, був достатньо запас палива в автомобілі, заряджений акумулятор, візьміть з собою додаткові напої, їжу та теплий одяг. Ну і звичайно, моніторте погоду перед тим, як виїжджати. Таким чином, ви хоча б хоч трішки будете в курсі, що на вас чекає перед поїздкою. Також ви можете скачати дуже корисний спеціальний додаток, в якому ввімкніть сповіщення, і ви будете завжди в курсі про якісь важливі або небезпечні події на дорогах. Вчора я буквально також бачив з свого дому зсув. Він, правда, був не дуже близько, ось там. Е, Не прямо біля дому, через річку, але все одно був такий е, грохот, такий звук, наче блискавка б'є. Стрьомненько було трошки. Ось, а зараз таких зсувів прям, прям дуже часто. Напишіть, будь ласка, яка ситуація з погодою в вашому регіоні. Бережіть себе та своїх близьких. Обняв, приподняв.